Друзі мої, ось кожен з вас думає, що якщо все закінчиться, закінчиться війна і ця вся проблема з тим, що мобілізація, що несправедлива мобілізація, теж вона закінчиться, ця проблема. Але не все так просто. Я вважаю, що ця несправедлива мобілізація, яка зараз проходить, на думку багатьох, вона заклала проблему того, що надалі вже у українців є рефлекс недовіри до держави. Якщо до двадцять другого року українці не знали, що таке можливе, то зараз вже у підкорку, в голову вже буде вкладено те, що це таке можливе, що завтра можуть ввести будь-який закон і обмежити будь-які права. І якщо ти навіть не будеш з цим згідний, то все, все однаково. Прийдуть і скажуть: виконуй, і нічого ти не зможеш зробити. Я вважаю, що ця несправедлива мобілізація, ця війна Росії проти України, вона заклала фактично у мозок українців те, що до цього вони не знали. Вони не знали, що може бути таке. Це моя така думка. Я вважаю, що це міна уповільненої дії, яка буде ще покоління точно діяти. Це моє таке бачення. А ви як вважаєте? Напишіть в коментарях.